Привіт! Сьогодні поговоримо про адгезивність. Це щеплення, тобто ліпучість матеріалів, як вони ліпляться, приліпляються до шкіри, як вони ліпляться, приліпляються до волосся. Що ж обрати? Перед тим нагадаю, що всі наші маніпуляції зі шкірою мають починатися з обробки шкіри до засобами, потім тальком, потім ми працюємо з матеріалами і обробляємо шкіру після тими матеріалами, тими засобами, які ми використовуємо. Тож давайте розбиратися. На першому місці, який є, на мою думку, найнебезпечнішим для шкіри, це теплі воски під стрічки. Вони є в картриджах, є в залізних банках, наносяться вони або картриджем, або з банки шпателями, приліпляється ленточка і вони знімаються. То оце найадгезивніший матеріал, який дуже сильно приліпає до шкіри і дуже сильно приліпає до волосся. З ним треба бути дуже обережним. І найкращий варіант, коли в людини чутлива шкіра або суха шкіра, це працювати не по тальку, а по олії. Це набагато безпечніше, і якість шкіри при тому буде найкращим чином зберігатися. Далі. Можна сказати, протилежність повна – це оце. Це гарячі воски. Вони є в гранулах, є в таблетках, ну, великих таких, є в брикетах, тобто ми їх топимо, засипаємо в пічку, топимо і тоді наносимо. Гарячі воски використовуються на гарячих зонах, тобто це підпашки, бікіні, ну і обличчя. Що цікавого? Найцікавіше те, що ці гарячі воски до шкіри безпечні. Вони найкращі. Вони легко знімаються, вони не приліпаються до шкіри. А ще як ви працюєте правильно, вони ідеально знімають волосся. Тобто плюс їх в чому? До шкіри абсолютно, абсолютно лояльно, до волосся безжально. Знешкоджуємо, забираємо навіть забритіші коси, навіть на бікіні. І ще один варіант роботи – це цукрова паста. Цукрова паста підбирається за щільностями на різні плотності, працюємо нею по тальку, але вона, можна сказати, середнячок. Вона При правильному нанесенні шкоди для шкіри не зробить, але волосся витягне. Єдиний мінус цукрової пасти – нею працювати трішечки довше. І нею треба навчитися вправлятися, тобто тримати її в ручках і нею керувати. Тоді все буде ок. Тобто до шкіри вона абсолютно нормальна. І волосся вона завжди витягує. Якщо воно не коротке. Якщо коротке, тоді воски. Ось так. А якби ви були підписані, ви б знали більше інформації про депіляцію. Пока!